Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою лінійних рівнянь. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, номер дев'ятсот одинадцять. Бабуся ліпила вареники протягом двох годин. За другу годину вона виліпила на п'ять відсотків більше вареників, ніж за першу. Скільки вареників виготовила бабуся за першу годину і скільки за другу? Якщо за другу годину вона виліпила на три вареники більше, ніж за першу. Отже, що у нас є? Ми знаємо, що бабуся працювала дві години. Що нам відомо? Що за другу годину вона виліпила на п'ять відсотків більше. Отже, друга на п'ять відсотків більше, ніж за першу. Що нам ще відомо? Що за другу годину вона виліпила на три вареники більше. На три більше, ніж за першу. І нам треба знайти, скільки вареників виготовила бабуся за першу годину і скільки виготовила за другу годину. Давайте позначимо кількість вареників, які бабуся виліпила за першу годину, за х. Позначимо за х кількість вареників за першу годину. За першу годину. Тоді що нам відомо за другу годину? На п'ять відсотків більше. На п'ять відсотків більше. Пригадуємо, що таке п'ять відсотків? один відсоток – це одна сота. Отже, це буде п'ять сотих, або можемо записати десятковим дробом нуль цілих п'ять сотих. Отже, за другу годину тоді буде нуль цілих п'ять сотих х і плюс х. Отже, що у нас буде? Дивіться, давайте запишемо. За другу годину. Дивіться, і ще раз, на п'ять відсотків більше. Отже, було х плюс п'ять відсотків, це нуль цілих п'ять сотих від чого? Та від кількості, яку виліпила бабуся за першу годину, від х. І ще раз, да? Друга година – це перша година, плюс п'ять відсотків від першої години. Тому друга година ось таким виразом у нас запишеться. І що нам відомо, що за першу годину на три вареника більше. Отже, якщо ми від першої від другої години, да, віднімемо першу годину, ми отримаємо три. Х плюс нуль цілих п'ять сотих х, це друга година, мінус перша година, це у нас х, і дорівнює три вареника. Ось це наше рівняння, ми його зараз будемо розв'язувати. Х мінус х буде нуль. У нас залишається нуль цілих п'ять сотих х дорівнює три. Для того, щоб знайти невідомий х, нам треба три поділити на п'ять сотих. Пригадуємо, як ми таке ділимо. Оскільки у нас два знака після коми, то ми можемо домножити і перший, і другий компонент на сто, щоб позбутися ком. Що у нас буде? триста ділимо на п'ять, це буде шістдесят. шістдесят вареників. Що це ми зараз з вами знайшли? Скільки бабуся виліпила за першу годину, да? Бо ми за х позначали кількість вареників за першу годину. Отже, за першу годину шістдесят, за другу на три більше. шістдесят три, да? шістдесят плюс три, шістдесят три вареника. Отже, за першу годину бабуся виліпила скільки? шістдесят вареників, за другу годину шістдесят три вареника. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. А ми з вами переходимо до наступної задачі, це номер дев'ятсот дев'ятнадцять. Мережа кондитерських до річниці свого відкриття дарувала відвідувачам набори солодощів торгових марок «Добре», «Солодко» та «Смачно». Наприкінці святкування з'ясувалося, що наборів «Солодко» було подаровано на дванадцять більше, ніж наборів «Добре», а наборів «Смачно» на тридцять один більше, ніж «Солодко». Оскільки наборів мож-, кожної марки було подаровано, якщо відвідувачів було чотириста тридцять, і кожен з них отримав по одному набору. Отже, таку задачу треба розв'язати за допомогою схеми, да, щоб не заплутатися. Що у нас було? У нас були торгові марки «Добре», «Солодко», «Смачно». Що нам відомо? Якщо ми добре позначимо за х кількість, да, наборів «добре». Далі, дивіться, солодко було подаровано на дванадцять більше, ніж наборів «добре». Якщо добре х, а солодко на дванадцять більше, це буде х плюс дванадцять.
А наборів смачно на тридцять один більше, ніж солодко. Отже, солодко це х плюс дванадцять і ще на тридцять один більше, плюс тридцять один. Разом нам відомо, що було чотириста тридцять наборів, да? Тому що кожен відвідувач отримав по одному набору. Отже, що ми позначили за х? Запишемо, позначимо за х, позначимо за х кількість наборів добре. Кількість наборів добре. Тоді х плюс дванадцять це буде кількість наборів солодко. І х плюс дванадцять і плюс тридцять один, скільки це буде х плюс сорок три, кількість наборів смачно. Разом чотириста тридцять. Да? Складемо рівняння. Кількість наборів добре, х, плюс кількість наборів солодко, х плюс дванадцять, і плюс кількість наборів смачно, х плюс сорок три. Разом повинно дати нам чотириста тридцять. Розв'яжемо. Х плюс х плюс х, три х дорівнює дванадцять, додаємо сорок три. Це у нас буде п'ятдесят п'ять. чотириста тридцять. Переносимо в іншу сторону. п'ятдесят п'ять буде мінус п'ятдесят п'ять. Отже, три ікс дорівнює чотириста тридцять, віднімаємо п'ятдесят п'ять, це у нас буде триста сімдесят п'ять. Х дорівнює триста сімдесят п'ять ділимо на три. триста ділимо на три – це сто, сімдесят п'ять ділимо на три – це двадцять п'ять. Отже, наш х дорівнює сто двадцять п'ять. Наборів, що це ми знайшли? Кількість наборів добре. Тоді солодко х плюс дванадцять, да? сто двадцять п'ять плюс дванадцять, сто тридцять сім. Це у нас солодко.
І х плюс сорок три, сто двадцять п'ять плюс сорок три, сто шістдесят вісім – це кількість набоїв смачно. Ну і як завжди, да, перевіряємо себе, можемо усно. сто двадцять п'ять плюс сто тридцять сім і плюс сто шістдесят вісім. У нас виходить в сумі чотириста тридцять. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до наступної задачі, це номер дев'ятсот двадцять один. Чи можна розкласти шістдесят вісім банок консервів у три ящики так, щоб у другому було вдвічі більше банок, ніж у першому, а в третьому на три банки менше, ніж у першому? Знову для себе невеличка схемка. Три бан-, три ящики. Загалом кількість банок позначили шістдесят вісім. Якщо ми позначимо кількість банок в першому ящику за х, що у нас тоді буде? Дивіться. У другому було вдвічі більше банок, ніж у першому. Вдвічі більше, отже, два ікс. А у третьому на три банки менше, ніж у першому, х мінус три. Якщо ми додамо це все разом, повинні отримати шістдесят вісім. Отже, пишемо, позначимо за х кількість банок в першому ящику. Кількість банок в першому ящику. Тоді у другому буде два ікс банок, а у третьому х мінус три банок. Отже, складемо рівняння. Кількість банок в першому ящику х плюс кількість банок в другому ящику два ікс плюс кількість банок в третьому ящику х мінус три і разом повинно вийти шістдесят вісім. А тепер дивіться, у нас є питання, чи можна розкласти?
Якщо ми з вами розв'яжемо рівняння і отримаємо х ціле число, тоді, да, ми скажемо, можна розкласти. Якщо х буде не ціле число, наприклад, там, там дві цілих три десятих банки, такого не буває, да? Банки у нас цілі, тоді ми скажемо, що не можна розкласти. Отже, починаємо розв'язувати. Х плюс два ікс – це три ікс, і ще плюс х – це чотири ікс. Дорівнює шістдесят вісім мінус три переносимо в іншу сторону, не забуваємо змінити знак. Плюс три. чотири ікс дорівнює сімдесят один. Ну, відразу бачимо, що у нас ціле число не вийде. Ну, але давайте, давайте дорозв'язуємо, да? сімдесят один поділимо на чотири. Беремо по одному чотири, віднімаємо. тридцять один на чотири – це сім, сім на чотири – двадцять вісім. одинадцять мінус вісім остача у нас буде три, да? Ну, можемо так і залишити. Отже, що у нас буде? сімнадцять цілих три четвертих. Пригадуємо, що тридцять три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Да? Можемо ще й так записати. сімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, який ми робимо висновок, що не можна розкласти. Да? І ще раз, тому що не може бути сімнадцять цілих і ще якась частина банки. Да? Повинна бути ціла кількість банок. Отже, зробили паузу, самостійно записали відповідь. Наступна задача номер дев'ятсот двадцять три. Батькові зараз тридцять вісім років, а його синові десять. Через скільки років батько буде утричі старший за сина? Батько і син, да? Син і батько. Синові зараз десять років, батькові тридцять вісім років. Що я з цього відразу можу взяти? Що різниця між ними двадцять вісім років. Далі, через скільки років батько буде утричі старший за сина? Дивіться, якщо я зараз позначу кількість років, які, які будуть синові за х, тоді у батька буде кількість років три помножити на х. Да? Позначимо, позначимо за х кількість років, яка виповниться синові. Яка виповниться синові. Тоді батькові буде три ікс, да? Він буде втричі старший за сина. Але різниця між ними та сама і залишиться двадцять вісім. Да? Отже, кількість років, які буде батькові, мінус кількість років, які будуть синові, і отримаємо двадцять вісім. три ікс мінус х – це два ікс, дорівнює двадцять вісім. Х дорівнює двадцять вісім ділимо на два. Х дорівнює чотирнадцять. Отже, що це ми знайшли? Що синові буде чотирнадцять років. У нас запитують, а через скільки років це буде? Зараз йому десять, а буде чотирнадцять. Отже, чотирнадцять мінус десять через чотири роки. Зверніть увагу, що майже кожну задачу можемо розв'язувати різними способами, да, за допомогою рівнянь, але різними способами. Наприклад, цю задачу можна було б по-іншому розв'язати. Якщо, наприклад, за х позначити, через скільки років це буде, да? Отже, х відразу наша відповідь, через скільки років це буде. Дивіться, синові тоді буде десять плюс х, да? Через скільки років? Через х. Зараз йому десять, а буде десять плюс х. Батькові тоді буде тридцять вісім плюс х. І нам відомо, що він буде втричі старший. Отже, якщо ми кількість років, які буде сину, помножимо на три, ми отримаємо кількість років, скільки, скільки буде батькові. Якщо ми розв'яжемо це рівняння, що у нас буде? тридцять плюс три ікс дорівнює тридцять вісім плюс х. Х переносимо в іншу сторону, буде мінус х, три ікс мінус х буде два ікс. тридцять переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде тридцять вісім мінус тридцять – вісім. Тоді х дорівнює вісім ділимо на два – чотири. Бачите, і так, і так ми отримали однакову, однакову відповідь. Да? Тобто ви повинні розуміти, що можна різне позначити за х, да? Кому як зручніше. Отже, задачу ми розв'язали, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. І ваша домашня завдача, вона дуже елементарна. Дві сторони трикутника рівні між собою і на дві цілих сім десятих сантиметра більші, ніж третя сторона. А його периметр дорівнює п'ятдесят три сантиметра. Знайдіть сторони трикутника. Отже, працюємо. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!